Новини у студії Євген Коптів. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів, а от у регіоні без ворожих атак не обійшлось. Під ударом опинилася Мирівська громада, її обстріляли двічі. Окупанти випустили півдесятка снарядів з важкої артилерії. Пошкоджені два приватні будинки і три господарські споруди. Побиті авто та лінія електропередач. Люди не постраждали. Від ворожої атаки потерпав і Київ. Рашисти скерували на столицю шахеди. Сили П П О усі повітряні цілі знищили ще на підльоті до міста. Минулося без жертв та руйнувань. І до двох зросла кількість жертв внаслідок обстрілу Костянтинівки, що на Донеччині. Серед загиблих десятирічний хлопчик, який дістав поранення, несумісні із життям. Постраждали семеро людей, серед них четверо неповнолітні. Одна дитина у важкому стані, її рятують медики. Нагадаю, обстріл стався напередодні ввечері. Рашисти гатили касетними боєприпасами зі смерчів по місцевій водоймі, де на узбережжі відпочивали люди. Вночі у Дніпрі сталася пожежа у багатоповерхівці на Данила Нечая. Зайнялась квартира на восьмому поверсі. Власник оселі встиг самостійно вийти з приміщення. Жителі верхніх поверхів теж покинули будинок через ядучий дим. Надзвичайники приборкали полум'я, загиблих чи постраждалих немає. Будинок по вулиці Старокозацька, три із новим дахом. Його оновили після звернення місцевих до міського голови Дніпра Бориса Філатова. Про результат, що отримали люди після прийому у мера, дивіться далі.
Навесні цього року через домовий чат до, до нас звернувся мешканець дев'ятого поверху і роз, розказав, що в них тече після кожного дощу, тече зі стелі.
Мешканці третього будинку по вулиці Старокозацькій звернулись колективним листом до міського голови Дніпра Бориса Філатова. Просили відремонтувати покрівлю, вентиляцію та встановити парапети на даху.
На початку літа я був присутнім на прийомі у Бориса Альбертовича, ну а потім нам сказали, що взяли, взяли обов'язательство, що до кінця літа все вирішать питання, ну і зараз ми бачимо, що п'ятдесят відсотків робіт вже виконані.
Тут вже замінили понад сімсот квадратних метрів покриття. На черзі нові парапети.
Качеством цієї покрівлі я задоволений. Тобто, тут уложен новий, значить, європейського класу рубероїд. Ще не завершені усі роботи, так як, так як ще не поставлені парапети на будинку. Після того, як старі знімуть, нові установлять, буде завершений весь комплекс робіт з ремонту цієї покрівлі.
Озонова та соляна кімнати, тисячі місць для сидіння, кабінет медсестри. Таким побачив черговий по місту укриття у ен ве ка «Планета щастя». Тут під час тривоги можуть одночасно перебувати понад тисячу людей. Зробили великий запас води, медикаментів, тепловентиляторів.
Це одно із найкращих укриттів. Це, значить, учбовий заклад «Планета щастя». Багато хто знає і розуміє, про що я кажу. Значить, ми подивилися усі приміщення, подивилися такі ноу-хау, які вони, значить, співробітники цього закладу внедрили. Це і соляна кімната, це і кімната з озоном, це, ну, дуже гарні такі місця, де можуть діти навчатися, можуть, значить, також сюди приходити і містяни наші.
Зараз в укритті облаштовують класи, адже школа готується приймати учнів на очну форму навчання.
Борис Філатов офіційно відмовився від премій та зарплат, нарахованих йому після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на користь зе ес у. Усе це до бюджету міста перерахували. Також свою зарплатню очільник міста передаватиме на придбання необхідного для бойових бригад, крім тої частини, що виплачується доньці загиблої під час стрілянини на Південмаші Віри Лебединець.
Ця офіційна заява також є зверненням до Кабміну, депутатів Верховної Ради та керівників держкорпорацій, а також топ-менеджменту Укрзалізниці, Нафтогазу і решти. Пропоную долучитися до ініціативи, скерувавши безпосередньо власні заробітки на потреби війська. Також я звертаюся до керівників держвідомств та особливо правоохоронних органів, що мають багатомільярдні бюджети, але скеровують їх на залякування бізнесу та місцевого самоврядування. Ви ж знаєте, що ці ресурси також можна частково використовувати і задля підвищення обороноздатності країни.
Данія передала Дніпру п'ять нових багатофункціональних екскаваторів. Потужні сучасні машини, які можна залучати до ліквідації аварій, прокладання трубопроводів, розчистки снігу. Поповнення автопарку комунальної техніки відбулося в рамках реалізації проєкту «ЮНОПС». Коли нові екскаватори вийдуть на вулиці міста, дізнавалися наші журналісти.
Нові екскаватори приїхали до дніпровських комунальників з Данії. Сучасні помічники будуть працювати на дорогах міста. Комунальний працівник Ростислав радіє подарунку.
Тепер покращиться наша, наша робота в, в кращу сторону, так як ці трактори е, можуть допомагати е, не тільки при уборці е, мусора, так і чистки е, доріг от, е, с- в зимній період снігу, наледні, льда.
Всі п'ять машин абсолютно нові. Багатофункціональні екскаватори подарували нашому місту міжнародні партнери.
Це чудова техніка, європейського виробництва, яка значно допоможе в роботі комунальних служб міста, а особливо в ліквідації ну, різних надзвичайних ситуацій. Подарунок так би для міста склав на загальну суму чотирнадцять мільйонів гривень, за що ми дуже вдячні нашим європейським партнерам.
Спочатку будуть оформлювати необхідні документи на техніку, і вже за місяць їх можна буде побачити на вулицях Дніпра за роботою.
Підтоплень не буде. Реагуючи на звернення містян, міський голова Дніпра Борис Філатов поставив завдання відремонтувати зливову каналізацію і замінити існуючий колектор на новий. Загалом відремонтують майже дві сотні метрів мережі. Аварійні роботи розпочали цьогоріч у травні. Завершити планують наприкінці року.
На житломасиві «Перемога» Світлана Ковальська мешкає більше сорока років. Прогулюючись звичним маршрутом, вперше вирішила завітати на будівництво, яке має врятувати двір жінки від підтоплень.
Цього тепер не буде. Зараз вода буде сходити, і ці проблеми ми ліквідуємо.
За словами місцевих, звичайний дощ перетворює їхні вулиці на маленьку Венецію.
Там страх. Там просто озера стоят и бурлит прям вода, которая идет сверху сюда на, прос- на бульвар Героев. И пройти там ре- нереально, просто нереально. Там едут машины, тебя забрызгают с ног до головы.
Потерпати залишилось недовго, запевняє заступник начальника міського комунального підприємства УРА.
Ось даний колектор. Цю ділянку ми вже збудували на, на, на бульварі Слави. І далі рухаємося в сторону набережної Перемоги. Наш колектор новий буде в десять разів більше по пропускній спроможності, ніж був старий.
Михайло Ступак пояснює, чому стара система була непридатна для ефективного використання.
Як ви бачите, даний колектор має великий прямокутний переріз, і оця вся великий об'єм води, він поступав до невеликої метрової труби, яка не в змозі була прийняти одночасно стільки води під час опадів. Саме тому відбувалося накопичення води, підтоплення масивів.
Новий колектор з'єднають із частиною широкої вихідної системи. Доведеться прибрати зайві дерева, корені яких роками знищували цілісність конструкції, ще й критично засмічували зливову каналізацію.
Це дерева вже старі, це дерева вже гнилі, є відповідний акт на дані дерева. Вони своїм корінням руйнують той колектор, який там є, тисячний. І щоб усунути ці проблеми, щоб не було руйнування нового колектору і була можливість збудувати, замінити цю ділянку, Ці дерева будуть видалені.
Рухаючись у напрямку набережної Перемоги, перенесуть і огороджену парканом зону. Все заради безпеки, запевняють будівельники, аби у темну пору доби містяни не травмувалися через котлован.
Ми відкриємо прибережну смугу, тобто там буде вже прохід, де раніше не було і що обурювало мешканців. Тепер з'явиться прохід там, тут ми вимушено закриємо на час проведення ремонтних робіт.
У Дніпровській міськраді наголошують, жодних будівельних робіт, окрім ремонту колектору, на даній ділянці не проводять.
Дніпро приймає Кубок України з вітрильного спорту. Такі змагання проводять уперше від початку Великої війни. Досі водний простір для спортсменів був закритий. За кубок змагаються сорок найсильніших учасників із п'яти областей України. Турнір проводять із дотриманням норм безпеки, зокрема обов'язковим реагуванням на сигнал повітряної тривоги.
Нарешті ми дочекалися, тому що це такі перші і одні з найголовніших змагань цього року. Той рік ми майже повністю пропустили. Цього року ми в новому екіпажі почали тренуватися і доволі непогано почали показувати результати у себе в місті і розуміли, що можемо йти далі в цьому екіпажі і якось потроху повертаємось в форму.
Попри всі жахи війни, життя триває, життя воно не переборне. Дніпро завжди ще з радянських часів, це була столиця водних видів спорту, і тому зараз ми продовжуємо ці традиції, і ми і далі будемо працювати, життя і далі буде тривати. З першого вересня ми плануємо відкривати і музичні школи, і художні школи. Зараз ми відкрили спортивні школи.
Легендарна поштова марка «Русский военный корабль, иди» отримала філателістичний «Оскар». Урочиста церемонія та вручення нагород пройшла на муніципальній площі Азіаго в італійській провінції Віченца, повідомляє прес-служба Укрпошти. Нагадаю, марку випустили у квітні дві тисячі двадцять другого року на знак героїзму українських захисників. Слова «Русский военный корабль, иди» сказав український прикордонник з острова Зміїний, коли російські окупанти наказали здатися. І далі коротка інформація про ситуацію у місті. Сьогодні о першій годині припинили водопостачання для мешканців індустріального району та кількох населених пунктів. Тривають аварійні роботи на водогоні по вулиці Софії Ковалевської. Їх планують завершити сьогодні до двадцять третьої тридцять і відновити подачу води. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру. Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. У телеграм-канал можна писати цілодобово.
Про транспорт. Сьогодні не курсуватиме п'ятнадцятий трамвай, а автобусні маршрути, номери яких на ваших екранах, рухатимуться в об'їзд вулиці Посполитої через Древлянську. Такі зміни пов'язані з ремонтом переїзду та відновленням асфальтового покриття після демонтажу залізничного переїзду. За минулу добу у Дніпрі рятувальники приборкали три пожежі. Усі стались не у житловому секторі. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс двадцять три градуси. Протягом дня буде сонячно без опадів. Температура повітря сягне тридцяти двох градусів. Випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, ку ар-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, Телеграм-каналі і на Фейсбуці. Побачимося.